Я 40 років за рулем, і щоб асфальтували дорогу тряпками, подушками, я такої ще не бачив. Це на Половках у нас в Полтаві.
Провулок лікаря Мальцева, колишній Латишева, 21 століття. Щоб якось залатати ями на дорозі, місцеві перейшли до радикальних методів – накладання на вибоїни різного одягу і не тільки.
Противно. На наше безвладдя. Отак наша влада міська працює. Звісно, що обходжу. Ну а як можна? Це хорошо, що сухо немає, а як дощ, води повно.
На цій ділянці декому з водіїв, щоб якось подолати перепони, доводиться навіть розганятися. Вигляд такої дороги, м'яко кажучи, не естетичний, говорить полтавка Інна. Тут буває щодня.
Це вибоїна, незручно проходити, коли машини їздять, рух починається, ти з дитиною йдеш до садочку. Враження трошечки жахливі, але ви знаєте, перин настелили, м'якенько так ступати. Що ми можемо сказати? Незручно, звісно.
В курсі ситуації по провулку лікаря Мальцева заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Говорить, знає про таку дорогу не тільки за цією адресою, а й в інших провулках та міждворових проїздах у цьому мікрорайоні.
Попередня підрядна організація, яка розпочинала роботи, яка виграла тендер щодо ремонту цих ділянок, не виконала ці роботи, а просто зрізала і залишила. І ще сталося ще з літа або з осені минулого року, і ми не змогли від неї добитися виконання робіт. Вони просто покинули цю ділянку безвідповідально. Нами ці роботи передбачені, ремонтні роботи.
За словами Володимира Чередниченка, дороги тут мають привести до ладу до кінця року.